Отже, ми говорили про багато аспектів, які пов'язані з використанням пестицидів. Ми говорили і про питання, які пов'язані з охороною здоров'я, з регулюванням законодавства, і з реєстрацією, використанням. І насправді життєвий цикл пестицидів закінчується якраз тим, що упаковка, в якій знаходиться пестицид, має утилізуватися і щоб вона не забруднювала навколишнє середовище. Тому дану дискусію зараз ми проведемо з Олександром Тихоненко, це представник Агроварти. І е, вітаю, Олександре. Скажіть, будь ласка, чим займається Агроварта от в контексті е, роботи з тарою від пестицидів?
Проект «Агроварта» виник як актуальна відповідь на питання, пов'язане з відповідальною утилізацією порожньої тари пластикової з-під засобів захисту рослин. Ми вже п'ятий рік поспіль реалізуємо цю ініціативу. Головна мета проєкту – це зробити систему і забезпечити безпечне використання і поводження з небезпечними відходами, такими як є порожня тара з-під засобів захисту рослин.
Олександре, скажіть, будь ласка, як багато компаній, виробників пестицидів, засобів захисту рослин долучилося до вашого проєкту?
В рамках нашого проєкту приймають міжнародні компанії, які є світовими лідерами на ринку засобів захисту рослин. Зокрема, це Сингента, Адама, Байер, БАС Еф Ем Сі, які спрямовують свої зусилля для того, щоб впровадити систему безпечного використання і поводження з небезпечною тарою.
Олександре, скажіть, будь ласка, в чому суть проєкту? В чому якраз заключається діяльність проєкту і як проєкт тут впливає на утилізацію тари?
Суть проєкту – забезпечити систему безпечного поводження з небезпечними відходами. Зокрема, це порожня тара з-під пестицидів. Для, для реалізації проєкту ми створили такий дієвий інструмент, як онлайн-платформа агроварта крапка орг, яка дає можливість забезпечити взаємодію між ліцензіатами, користувачами продуктів засобів захисту рослин і, відповідно, ліцензіатами.
Тобто, у мене уточнення, враховуючи те, що ви сказали попередньо, є компанії, які є учасники проєкту, і от можна, якщо в мене є тара саме цих компаній, я можу подати заявку на вашому онлайн-ресурсу і е, її утилізують. Правильно я розумію?
Так, так, без питань. Кінцевий споживач, фермер або аграрій за два кліки створює особистий кабінет, також, відповідно, переходить до розділу створення заявок, Вибирає необхідну тару, яка є учасників проєкту, надсилає інформацію в систему і, відповідно, дана заявка надходить на розгляд адміністратору платформи і після цього вже безпосередньо отримує ліцензію.
Тобто будь-хто, будь-який фермер, будь-який користувач може подати вам заявку на утилізацію тари.
Так, будь-який, який здійснює свою діяльність на території України.
А скажіть, скажіть, будь ласка, що це буде коштувати для фермера?
Враховуючи нашу ініціативу, вивіз тари порожньої з-під засобів захисту рослин для фермера, який створив заявку через онлайн-платформу, відбувається безкоштовно. Причому ми надаємо весь пакет документів, необхідний для того, щоб фермер, який здав нам цю тару через онлайн-платформу, дотримувався законодавства з питань екології.
Тобто ми розуміємо, що, по суті, документи, які ви видаєте, коли приходять контролюючі органи, то фермер може показати документ, що він добросовісно виконує законодавство в частині поводження з тарою від пестицидів.
Так, все вірно. Фермер отримує необхідний пакет документів, зокрема, він відповідно до законодавства укладає договір з ліцензіатом, який приймає участь в проєкті. В процесі збору тари ліцензіат здійснює в себе на виробничому майданчику сортування тари і надсилає інформацію для підтвердження фермеру, для того, щоб фермер зрозумів ті обсяги тари, які він здав.
Скажіть, будь ласка, а є розуміння от приблизно, на, наскільки багато тари утилізується, який відсоток її утилізується, який відсоток її невідомо де знаходиться?
На сьогоднішній день близько більше ста фермерських господарств щомісяця здають порожню тару з-під З З Р і, відповідно, ми надаємо ці послуги.
А скажіть, будь ласка, тут ми говоримо про тару. От чим вона є небезпечна? Чому її треба здавати на утилізацію, тратити там час, сили? Чому це важливо?
Відповідно, після даже трьохкратного промивання тари в ній залишаються хімічні речовини, які є небезпечні і мають певні наслідки для ґрунту, також для здоров'я людини і повітря. Тому сам процес здачі є необхідним для того, щоб знизити ризики і мінімізувати ці наслідки, які можуть надати шкоду. І при цьому також один із головних таких чинників є боротьба з фальсифікатом, оскільки фермер, коли здає порожню тару якимось сірим ділкам, то вони в свою чергу можуть її використати повторно. Здача цієї тари нам забезпечить фермеру в наступному отримання оригінального продукту виробників, які приймають участь.
Що, що означає повторно? Тобто ми можемо, тут ми, наскільки я розумію, що туди можна щось залити, невідомо щось, і продати як, як засіб захисту рослин?
Так, є випадки, коли недобросовісні ділки використовують контрафакт, наприклад, якогось невідомого виробника, і продають даний продукт під відомими марками виготовлювачів засобів захисту рослин.
Вони просто користуються цією повторно цією тарою.